Добрий день, шановні мої підписники і гості каналу. Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми будемо готувати рольмопси з оселедця. Я купила дома, е, морожений оселедець. Ми його засолили. Засолювали як? Дві ложки солі і одна ложка цукру на пів літра води. Це все постояло у нас двоє суток. І далі ми приготуємо з цього оселедця рольмопси. Спочатку в каструлю вливаємо трішки більше, ніж пів стакана води. Якщо трішки залишиться, нічого страшного. Сюди вкидаємо нарізану моркву, одну морквину, отак кільцями. І одну порізану цибулину, теж півкільцями. Ролі не грає, як воно там буде порізано. Це для маринаду. Сюди додаємо один лавровий листочок, чайну ложечку цукру, одну гвоздичку і трішки меленого перцю. Так ось. Десь три чайні ложечки. Цей маринад у нас повинен проваритися десь п'ять-сім хвилин. А ми будемо в цей час займатися оселедцем. В маринад додаємо одну столову ложечку, неповну, оцту яблучного. І залишаємо, щоб маринад охолов. Тим часом ми підготуємо рибу. Завершуємо підготовку риби. Видаляємо всі кісточки, знімаємо шкірку от таким чином. Деяка кісточка залишилася, вибираємо її. І вийшла отака філешка з середини і отака зверху.
Я так лопаточкою беру і відбиваю філешку. Це для того, щоб змастити її олією. Відбили отак. Утворились такі отвори, начебто. І змащуємо олійкою. На досточку послали целофан, щоб вона була чистенька. І тоді робоча поверхня буде чистою. І так змазуємо олійкою нашу філешку. З маринаду ми вийняли морковку з цибулею. Якщо великі шматочки, можна прямо так розрізати на малесенькі, для того, що рольмопси ми будемо готувати порціонно, щоб взяти шматочок і прямо не розрізуючи, його можна було з'їсти. Через те маленькі шматочки будуть рольмопсів порційні і такі невеличкі шматочки морковки, цибульки ми туди покладемо. Нарізаємо невеличкими шматочками солоний огірочок, теж покладемо в рольмопси. А далі ми розрізаємо оселедчик на такі буквально шматочки, які ми можемо з'їсти. Отакі. Так, як ми зазвичай готуємо до картоплі там чи до чогось іншого. І ріжемо на шматочки. Беремо шматочок огірочка, беремо шматочок морковки невеличкий і шматочок цибульки. І так скручуємо його.
Звичайно, трішки незручно, але як укладемо його у ємність, вони просто-напросто кладуться краще один до одного. Таким чином. І так ми порізали оселедчик на шматочки, його розіклали. Рольмопси вийшло і без кісточок, і в маринаді, і з огірочком. Огірочок можна ще отак викласти між шматочки, викласти між шматочками риби. Сюди ще додати цибульку, морковочку. І заливаємо рештою маринаду, тобто той, що варився в нас у каструльці. Заливаємо його, його якраз вистачило. І накриваємо кришечку і ставимо буквально на сутки в холодильничок. І після цього наші рольмопси вже будуть готові. Кому сподобався такий рецепт, звичайно, приготуйте. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і далі ми будемо готувати разом. Дуже вигідно готувати рольмопси, коли купуєте рибу солонувату. От купили солонуватий оселедець, отак порізали, засолили в маринаді отакому, і він не буде таким солоним.